сімнадцятого серпня міський голова Нововолинська Борис Карпус провів чергове засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради. Члени виконкому розглянули вісім питань порядку денного. Проєкти рішень стосувалися послуг комунального некомерційного підприємства «Нововолинська центральна міська лікарня», про розірвання договору про організацію перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування, соціального житла та погодження режиму роботи.
Виконкому, врахувавши звернення Нововолинської центральної міської лікарні, е, просять внести е, зміни до рішення від двадцять першого квітня про встановлення тарифів на платні послуги, а саме змінити е, додаток тарифи на платні медичні послуги, що надаються поліклінічним відділенням без направлення лікаря, а також доповнити рішення новим додатком одинадцять тарифи на транспортні послуги з перевезення хворих. Щодо додатку сім, там тарифи збільшуються приблизно від двох до п'ятнадцяти відсотків.
Прошу підтримати рішення щодо дострокового розірвання договору з перевізником Пронь Ольга Анатоліївна. Е, Маршрут виконувався по маршруту два А на першу шахту. Виявився нерентабельним і, ну, він фактично вже не діє.
Також члени виконавчого комітету Нововолинської міської ради розглянули питання, що стосувалося виплат одноразових грошових допомог.
Комісії із соціального страхування звернулися мешканці нашої громади е, на виділення матеріальної допомоги. Е, Пропонується надати матеріальну допомогу. На комісії розглянуті заяви п'ятнадцять осіб. Це на е, захворювання, в основ- це лікування, е, де ти- три тисячі гривень, це онкохворі.